Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Тілець на період з сімнадцятого по двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Каблучка, можливо, одруження, можливо, підписання якихось договорів, як по роботі, так і особистих. Наприклад, оренди житла або щось таке. Прапорець, переміна роду діяльності або додаткова робота. Державна установа. Якісь важливі справи ви будете робити в державній установі. Ось тут поруч кохання. Цілком вірогідно, що ви можете, наприклад, подавати заяву до РАЦСу. Це як варіант. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є вже нові відео на квітень, розклад пасьянсів. Попереду ще. Запрошую всіх, хто ще не подивився.
Саме тому, що зараз складний час, необхідно шукати позитивну інформацію та поради, котрі нам допоможуть все нормалізувати. Прямуємо вперед на другий розклад. Знак зодіака Тілець з сімнадцятого по двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Карта долі – це події, котрі можуть змінити вашу долю. Зверніть увагу, сумна новина за картою долі, а також качечка, домашнє господарство. Ось тут. Котик – це романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Дивіться, щоб ваші нові стосунки не, не були любовним трикутником. Ось тут значок Терези, зберігайте спокій та рівновагу. Згідно ось цієї сумної новини за картою долі, і ще карта СОС. Зараз ви знаєте, що йде ретроградна Венера та Меркурій ретроградні. Коли планети йдуть не в звичайному русі, а в зворотньому, можуть відбуватися події, на які ми не очікували, іноді неприємні. Саме тому треба тримати баланс емоційний і спокійно думати, як можна це нормалізувати або якось змінити. А ми прямуємо вперед на третій розклад.
Знак зодіака Тілець на період з сімнадцятого по двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Стрілочки догори, щастя, корабль – це якісь кардинальні зміни. Знову ж таки, значок Терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Карта Троянда – це кохання. Можливо, у вашому житті з'явиться кохання, і воно буде кардинально змінюватись. Тому що ми тут бачимо щастя, переміни грандіозні. Головне не боятися це робити. Тому що коли людина починає думати, а як воно буде, а чи воно буде так, як мені потрібно, то можна пропустити своє щастя, як то кажуть, уведуть із-під носа. А ми з вами сьогодні на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Тілець. Застереження та порада. Зверніть увагу, друзі, порада корабль, і ось він, він ваш корабль. А застереженням є неправильні якісь поради. Іноді ви можете довго дружити з людиною, а потім, коли вам знадобиться порада, людина може помилитися і щось вам не те посоветувати. Саме тому застереженням може бути начебто мудрість, але вона в лапках. Це не означає, що людина якась погана, але у кожного свій погляд на життя, на проблеми, котрі треба вирішувати. Саме тому приймайте рішення самостійно для того, щоб потім бути впевнений, що це я так вирішив, значить, так було правильно саме на той момент. Дуже потужна карта корабль, карта змін, рішучих дій, і вона вам випадає на пораду. А я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.